Доброго дня! Сьогодні відео більш таке практичне, і я хотів би на практиці вам показати, як згенерувати дію підпис, як його активувати. А насамперед хотів би трохи розповісти, що таке дія підпис, що це за інструмент і що він нам дає. Ну, по-перше, дія підпис – це інструмент ідентифікації вас як громадяна України в мережі інтернет. Зараз достатньо багато державних послуг, послуг якихось компаній, наприклад, таких як компанії мобільного зв'язку, банки та державні установи, вже дають можливість заходити в свої особисті кабінети через Дія підпис. І ця тенденція буде рости, і Дія підпис буде розвиватися і інтегруватися в різні такі от сервіси. І рано чи пізно ви будете вимушені все ж таки отримати цей Дія підпис, згенерувати його та активувати у себе на телефоні і з ним працювати. Я коротко вам розповів про цей інструмент. Якщо ви знайшли це відео і зараз дивитесь його, то, мабуть, вам цікаво і ви вже зацікавлені в цьому дії підписі. І давайте ж перейдемо до практичного заняття, і я вам покажу на практиці, як згенерувати, отримати та активувати дія підпис у себе на смартфоні. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо у вас виникнуть питання щодо теми цього відео, пишіть їх в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаю, відповідаємо в першу чергу.
Всім привіт! В сьогоднішньому відео я би хотів вам показати, як встановити дію підпис у себе на телефоні і взагалі активувати цей інструмент ідентифікації особи дія підпис через Дію. Хочу сказати, що дія підпис дає можливість вам входити в різного, в різні категорії онлайн-сервісів, таких як державні, наприклад, як кабінет пенсіонера. Можна заходити в особисті кабінети там банківські, якісь інтернет-банкінги. І достатньо багато сервісів вже в Україні є, які ідентифікують вас як громадяна України і пускають в якісь свої особисті кабінети. І дія підпис дуже важливий інструмент, і він повинен бути у вас. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб у вас в дії на смартфоні вже був встановлений застосунок Дія. Ось в мене є ярличок Дія, і далі вам треба зайти в нього. Ось я зайшов в ярличок Дія, і отак буде виглядати у вас перша сторінка застосунку Дії. І для того, щоб зайти в Дія підпис, для подальшої його активації, треба нажати меню в правому нижньому екрані. Ось меню. І саме перший сервіс – це Дія підпис. Бачите, на активувати Дія підпис в мене вимкнено. Для того, щоб активувати його, треба вам вимкнути. І далі буде проходити ідентифікація вас через Face ай ді. Що таке Face ай ді? Це коли ви своє обличчя будете показувати телефону на екрані в овалі, яке там буде на екрані. Я вам зараз на прикладі покажу це.
І треба буде виконувати дії. Як правило, ці дії – це кліпнути очима декілька разів. Далі це може бути повернути голову вліво, вправо, вверх, вниз. І Face ай ді ідентифікує ваш, ваше обличчя, і далі ви проходите оцю ідентифікацію. От, наприклад, це буде ось так. Я натискаю «Активувати дія підпис». Ось овал, вставлю своє обличчя і воно пише «Кліпніть». Я щас кліпну очима. Все. Ідентифікація пройшла. Хочу сказати, що в мене проста ідентифікація, то тільки кліпнуть, тому що в мене повторна проходить ідентифікація. А перша, звісно, буде проходити таким шляхом, що вам треба буде і голову поворачувати, і опускати вверх-вниз, для того, щоб пройти цю ідентифікацію. Йдемо далі. Далі треба придумати код, який запо-, який буде давати вам можливість ввести оцей код, коли ви входите через Дію підпис в якомусь сервісі. І давайте придумаємо код. Повторити цей код. І обробляються дані. І зараз буде увімкнено, бачите, активувати дія підпис, він активований. І ось тут є історія підписів і є, бачите, історія, як я заходив за допомогою дія підпису, заходив в Райффайзенбанк, в інтернет-банкінг заходив, от пенсійний фонд, на портал Дія заходив, Державна податкова служба, ось я заходив. Тобто з цією дією підпису підпис можна заходити в багато різних сервісів, як я вам і казав.
Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підпис» під, під цим відео. Якщо у вас виникнуть питання щодо теми цього відео, пишіть їх в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.